Одне слоненя, двадцять два слоненя, двадцять три слоненя, двадцять чотири слоненята, двадцять п'ять слоненяток, двадцять шість слоненяток.
Ну, ти потримай палки мені.
Що ми приїхали, ні?
Потримай.
Слоненятка закінчились.
Він считає слон, слоня считає, а я на відео знімаю. Не можу фокусуватися, да? Ти палки потримав. Подло.
Слоненятка закінчились, а ми ще не приїхали. Починаємо рахунок спочатку. Одне слоненятко, два слоненятка, три слоненятка, чотири слон... Пече піднебіння. Ой, ой, мене попекли. П'ять слоненяток, шість слоненяток, сім слоненяток, вісім слоненяток, дев'ять слоненяток, десять слоненяток, одинадцять слоненяток. Слоненятка закінчили, рахунок закінчений. Одинадцять. Одинадцять слоненяток, а ми ще їдемо. Ми їдемо, їдемо.
Що?
Ми всі Карпати вже вздовж переїхали. Найдовшу діагональ Карпат ми переїхали ось цим підйомником. Підйомник довжиною в
десять карту.
Підйомлення.
двадцять чотири слоненятки і одинадцять слоненяток. Довжина підйомника. То їде якийсь там е, спасатель.
Слони.
Спасатель їде, зав'язується.
Ти прив'язуй.
Тут а, вже майже вершина цієї гори, по якій ми будемо з вами спускатися. Тут люди бояться їхати донизу, але їм прийдеться. <laughs> О, чуєш, Сань? Диви, там трампліни. Я зараз, коротше, туди наїду. Будеш знімати?
Де?
О, там о, трампліни.
О, о, о. О, давай. Я зараз не застану, зніму на відео.
Окей.
Ти тут теж стань. Ти, ну, ну, ну. Тут.
Ото зараз буде літати.
Не, я можу.
Я так зараз взлечу.
Я вже. Ну, я буду ще їхати коло вас. Понизу, а ви будете по трампліну.
А ми будемо стрибати? То ти де там нема де проїхати? Далі або зверху, або знизу.